Так, мені потрібно ще щось взяти. О, що це? О, це колесо. Від мопеда. Ну хорошо, поставлю я на машину, буде у мене 5 коліс, а чо? Хороша ідея. Посидь тут, потім кудись тебе припаяю. Я можу залізти в колодязь. Стоп. Стоп, машина, ні-ні-ні, стой, стой, стой. Підожди, ми були лучшими друзями. Вроде би машин создавали для того, щоб люди на них їздили, а не щоб люди за ними бігали. Запишіть це в рекорди Гіннеса. Я наздогнав машину. Хоча вона на мінімалках їздить, но їде, но по суті я її наздогнав. Підожди, підожди. Машиночка, машиночка, дай, я сяду в тебе. Пожалуйста, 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 умоляю, умоляю, умоляю. Так, ще чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Давай, давай, давай. На, давай, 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 давай. Та що, ну, що ти не сідаєшся? Сідай, сідай, давай, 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 давай. Стоп, підожди. Бачите, там скелі. Можемо направити машину. Я якраз вмію поворачувати. Так. О, о, сідай, сідай. Хух. Все, тепер мотор тобі не нужен, не потрібен. Привчишся їздить нормально. Поставлю мотор обратно. Поняла? Volkswagen Das Auto. Интересно, а автомеханіки в пустелі водяться чи ні? Ну що, новий заїзд, нові діла, нова машина. Ну, візьму ж, конечно, з собою компуктер. Так, подивимося спочатку на движок, що тут стоїть. Подожди. А, шина все рулить, да? На шині все держиться, вся машина, да? Ладно, шучу. О боже мій. Як воно тут ще не пообсипалося тут все, ну закриємо. А то не дай Бог. Ну ладно, сюди компуктер положу. Залазь ти, ну що ти не залазиш? Ну, пожалуйста, ну тут же багато місця. Ну, пожалуйста. Ну, може, може. Ладно, придеться тут залишить. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, Є в мене ідейка, зараз я візьму бінокль, подивлюся. А куди воно ділося? А я дверце на місце. А куди Ладно, ладно, немає в мене ніякої ідеї більше, нема, нема, нема. Все, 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 все. Все, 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 все. Ні. Хух. Ладно, ковбасу тоді поїм.
Що, і ковбасу нельзя поїсти? Ладно, ладно, все, все, все. За дорогою. За дорогою, все вже за дорогою. Інтересно, мені ні на бінокль не можна подивитися, ні ковбаску поїсти, нічого не можна, да? Мені тільки на дорогу. Диви! Куда? Стой! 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 Ні, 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 стой! Тепер то, я надіюсь, можна ковбаску поїсти. Де вона? Випала кудись. Так, я сподіваюся, зараз буде нормальна машина, а не зазік. О, джип. Ну, более-менее. Закриваємо двері і. Ой, перестарався чуть-чуть. Я якийсь мутний тип, я не отображаюся в дзеркалі заднього бачення. <laughs> Я не нарушаю правила дорожнього руху, тому що я не бачу, скільки я їду. А взагалі взагалі це геніально просто. В мене немає бензину, щоб заправити автомобіль, але в мене є телевізор. Це навіть краще, чим якийсь там бензин. Ща я сяду, ковбасочкою заїм і. Чуєте? А я якось думаю, може, мені варто було брати все-таки бензин, ніж телевізор. Він показує тільки білий екран і все. Тут мультики не показують.